Привіт, друзі! Про сферу ай ті в Чернігові говоримо сьогодні, про кризу в галузі і її перспективи. Спілкуємося із координаторкою чернігівського ай ті-кластеру Ольгою Рись у передачі «Наші люди».
Чернігівський ай ті-кластер був створений в сімнадцятому році. Це спільнота місцевих ай ті-компаній. Власне, кластер створювався от навколо цієї ідеї, аби підтримати е, технічні спеціальності в університеті. Політех – це взагалі one love для нас. Чернігів комфортний для життя. Якщо там порівняти з містами-мільйонниками, е, враховуючи, що зараз є можливості для роботи онлайн, дистанційно, то як локація це взагалі без, вона безцінна, на нашу думку. На жаль, в ай ті також є криза. Мені здається, що зараз ми таки переживаємо період відкладеного попиту на послуги і, можливо, після перемоги станеться бум. Чернігівський ай ті-кластер був створений в сімнадцятому році. Це спільнота місцевих ай ті-компаній, які створили такий проект для розвитку освіти, тобто у нас більш така просвітницька функція, освітня. Також ми переслідуємо мету популяризації нашого міста як івент-локації, взагалі як локації комфортної для життя і роботи. Це, звісно, було так більш акцентовано до ковідних часів, тому що потім всі перейшли там на дистанційну роботу, але все одно ми зберігаємо цю ідею, тому що у нас насправді місто з великим потенціалом, і тут мають проходити класні івенти, в тому числі і бізнесові. Тобто одна от із наших напрямків ми робимо івенти. А також ми робимо проекти для спільноти, тому що без середовища, де людям цікаво, де вони би могли ділитися досвідом, знаннями, нічого створювати цікавого, нового неможливо. Тому такі у нас основні три напрямки роботи. Перш за все, Чернігів комфортний для життя. Якщо там порівняти з містами-мільйонниками, враховуючи, що зараз є можливості для роботи онлайн, дистанційно, то як локація це взагалі без, вона безцінна, на нашу думку. Тобто ти, наприклад, працюєш в великому якомусь проєкті, особливо якщо це якісь топові позиції і живеш в Чернігові, це взагалі класно. Тобто там якість, ціна, послуг дуже різних і комфорт в роботі теж є. Наприклад, одна з наших ініціатив, ми восени облаштували коворкінг, де люди могли би працювати без електро, якщо електроенергії не буде. От, і фактично, ну, є інфраструктура, є, залишилися офіси тих компаній, які залишилися в місті, ну, вони, власне, всі залишилися. Тобто, і вони теж облаштовані, вони такі, такі альтернативні офіси. Тому людям є де працювати. Дуже класно там ресторанний бізнес розвинутий, сфера послуг, освітніх в тому числі. На жаль, в ай ті також є криза, тобто якщо раніше Компанії боролися за співробітників і всім потрібні були розробники, менеджмент, то зараз це трошки не так. Бо є ситуації, коли контракти, наприклад, не пролонгуються, є ситуації, коли бізнес перелаштовувався, як ми вже казали, на інші ринки. Відповідно, це процеси, які пов'язані з тим, що менше продажів, менше роботи у людей. І це додаткові виклики для багатьох компаній, які підтримують кластер і які не підтримують. Тобто це така загальна тенденція і насправді і міжнародна, тому що скорочення вони ж є там і в великих дуже проєктів, вони це така історія там з ковідним часом пов'язана. Тобто зараз галузь переживає кризу і насправді було нескладно і до війни зайти в ай ті, тому що це така популярна історія в ай ті, в ай ті, всім здається, що це дуже легко, ти там умовно знаєш трошки англійську, там десь пішов на якісь курси, додав собі нових знань і навиків, і таки працюєш в офісі, п'єш каву і все окей. От, але насправді це така трошки інформаційна бульбашка, це складна робота, яка вимагає в тому числі і ресурсу особистого, тобто це ж впливає, якщо людина в стресі, якщо от є якісь, да, там ментальні питання до себе, то це впливає на ефективність, на результат роботи команди. А власне, що таке ай ті в основному, да? Це треба продати клієнту очікування, здійснити очікування клієнта, да? І це фактично результат, і він має бути, незважаючи ні на що. А, тому, да, така тренд не дуже насправді крутий, хоча в попередньому році ай ті експортувала ще більше послуг, ну, національно, ніж по, попере-, в двадцять першому році, але це далося якимись такими мегазусиллями галузі людей, ну, напевно, цього патріотичного запалу, да, коли ми маємо працювати на якість, маємо підтримувати економіку, от, але незважаючи на це, ну, скорочення є, люди намагаються зайти в ай ті, але їм складніше, ніж до війни, набагато складніше. Тоді були високі вимоги, а зараз ще, тому що конкуренція висока, тобто люди, якщо залишаються без роботи, вони вже мають досвід, вони для світчерів, для новачків дуже сильні конкуренти, і тому непросто. Але є дуже багато класних випадків, коли люди, незважаючи ні на що, все одно там досягають своєї мети, там, не знаю, проходять п'ятдесят співбесід і отримують роботу, і це важливо. І навчатися теж важливо, тому що, ну, це моя особиста думка, мені здається, що зараз ми таки переживаємо період відкладеного попиту на послуги, і, можливо, після перемоги станеться бум, і всі ці фахівці нам знадобляться, галузі знадобляться. З приводу освіти, так, от Чернігівська політехніка – це от наш такий стратегічний партнер.
Власне, кластер створювався от навколо цієї ідеї, аби підтримати е, технічні спеціальності в університеті. Звісно, це потім там трансформувалося в різні активності. Там ми маркетингові різні, для маркетологів почали робити контент, ну, з ними співпрацювати. Тобто політех – це взагалі one love для нас. Ну, мені здається, що якщо, ну, там за розмірами, мені здається, що дуже подібне місто Івано-Франківськ. От воно якось інфраструктурно і концептуально, і, ну, айтішка там така. І в них навіть, враховуючи територіальну, да, оцю історію, в них навіть більше перспектив, тому що, ну, там, їх можна розглядати, їх локацію для бек-офісів. Ну, якщо тут знову це все повториться, то дуже схожа там історія. Але насправді кластер, це ай ті-кластер, це така дуже популярна, популярний формат, він є в Івано-Франківській є ай ті-кластер, є Тернопільський, навіть в Конотопі є ай ті-спільнота. Така невеличка, але вони дуже такі цікаві. І, ну, насправді у нас же є там спільні дзвінки з кластерами. Ми, ем, конкуренція – це дуже добре, і конкуренція породжує якість в багатьох випадках, але і ми і синхронізуємося по багатьом питанням. Тобто є ж болючі точки, які задівають всю індустрію, і нам важливо розуміти, хто що робить, як вони з цими питаннями працюють. Тому отакий от change досвіду у нас теж є. І е, я взагалі якось інші кластери, там іншу айтішку регіональну там не розглядаю там з точки зору там порівняння. Мені здається, що всі цікаві по-своєму роблять важливу справу. От, а в Чернігові, ну, це взагалі One Love, ну, у нас класний такий ринок, він такий колоритний. У нас є продуктові, їх небагато продуктових компаній, але вони є і вони відомі у всьому світі. А те, що у нас аутсорсинг працюють компанії, це теж круто. Ну, тобто, значить, колись великий проєкт розглядав наше місто там, з точки зору там, людського капіталу, інфраструктури, як перспективну локацію. Тобто це теж класно. От. І найголовніше от в сучасному світі це те, що от реально зараз люди можуть працювати дистанційно, тут навіть не треба фізично компанії знаходитися, да, як раніше. І якщо люди будуть дізнаватися про це можливості наші місцеві, будуть розуміти, що є коворкінги, є там середовище, куди можна прийти там за знаннями, за досвідом, за якоюсь інформацією, то вони будуть залишатися, тому що, ну, для дітей, для родини взагалі комфортно, комфортні умови в нашому місті. Треба мати мотивацію і бажання.
І це, це реально так. І не треба зневірюватися, тому що, ну, я реально знаю людей, які десятки інтерв'ю проходять, а зараз це складніше, але вони досягають е, своєї мети. Цікавитися ринком, цікавитися взагалі, ну, визначитися з тим, ким ти себе там бачиш. Тому що посад дуже багато, робота, ну, звичайно, там, якщо говориш про ай ті, ти більше про технічний такий бекграунд говориш, ну, але все одно там працюють маркетологи і там продажники, ну, рі-, рі-, це різ-, це різ-, це різні проекти. От, звісно, там розробникам, ну, це, це дуже, досить складна історія. Тут треба мати сто відсотків академічну освіту, ну, без неї нікуди. Якщо ти думаєш, що там за три місяці можеш там курсики якісь пройти і там щось почати писати, якийсь код, це так не працює. Ну, тут треба вища математика, ну, це академічна освіта дуже важлива, тому політехніка для нас важливий партнер. А, от, і як увійти? Сильно бажати, розвиватися, незважаючи ні на що, все одно там проходити ці освітні курси і визначитися своєю роллю, от визначитися, хто ти є, вести добре LinkedIn, бути там активним, мати гарне резюме і вміти в тому числі презентувати себе.